Всім привіт! Сьогодні для малювання нам знадобиться олівець, ластик, звичайні кольорові олівці, на допомогу фломастери та звичайний папір А4. А малювати ми будемо з вами плюшевого ведмедика, який дарує квіти та несе з собою добро. Почнемо з найголовнішого – лінії горизонту. Намітимо висоту ведмедика та проведемо центральну лінію, від якої почнеться наша побудова. Як ви помітили, наш ведмедик знаходиться з правої сторони. Далі розділимо на частини: голова, шия, тіло та ноги. У верхній частині розміщуємо овал. Це буде голова ведмедика. Тепер намалюємо лапки. Це будуть продовгуваті овали. Ведмедик в нас тримає квіти, тому лапки направлені вгору. У нас повинно вийти три овали, один великий, продовгуватий і два маленьких. Опускаємось вниз та малюємо йому тіло. Тіло має форму овала. Після цього малюємо ноги. Весь наш малюнок буде побудований за допомогою овалів. Як ви помітили, одна із ніжок в нас піднята вгору, на іншій тримається наш ведмедик. Не забуваємо стирати всі зайві лінії. Вони нам були потрібні тільки для побудови. Далі із деталей залишилися вушка. Не забуваємо про серединки вушок. Далі переходимо до мордочки. Вона також складається з побудови овала. Носик – це у нас трикутник, який направлений вниз. Намалюємо посмішку, оченята та розпочнемо малювати квіти. У нас три квітки, тому перше, що нам потрібно зробити, це намалювати три стебла, на яких будуть триматися наші квітки. Для правильної побудови квітки розпочнемо з овалів. Намалюємо три овали, з яких розпочнеться робота над квітами. В центрі овалів розташуємо серединки і від них будемо будувати пелюстки. Пелюстки квіточок можуть бути різної форми, і загостреної, і овальної, за вашим бажанням. І таким самим способом ми намалюємо квіти, які залишилися. Також можемо додати квіти на галявині.
Також в кінці не забуваємо стерти все зайве. Додаємо кілька квітів на галявинці та починаємо розфарбовувати олівцями. Ведмедик в нас буде коричневого кольору, але, звісно, ви можете використати будь-який колір за бажанням. Для зручності спочатку обводимо деталь, а потім її зафарбовуємо. Так ми зможемо зберегти наш контур, щоб він у нас був рівномірний. Колір квітки може бути будь-яким, який забажаєте. Головне, використовуйте яскраві кольори. І в нас вийде такий чудовий ведмедик, який ми зможемо подарувати будь-кому.